Українські сили оборони застосовують трофейну важку вогнеметну систему ТОС-1 проти російських окупантів. У соціальних мережах опублікували відео пересування установки на одній з ділянок Східного фронту. ТОС-1А була захоплена у російських військ і тепер установка працює проти своїх колишніх власників. Вогнеметна система допомагає українським військовим уражати позиції російських загарбників. За даними Генштабу, станом на 15 лютого 2023 року, Збройні сили України знищили 9 важких вогнеметних систем залпового вогню, таких як ТОС-1 «Буратино» та ТОС-1А «Солнцепек». Українським військовим також вдалося захопити частину цих установок у різному стані технічної справності. Ці установки, зокрема, захоплювали на Донбасі, на Харківщині та у Чернігівській області. До вогнеметних систем ТОС-1 українські військові також захоплювали і транспортно-заряджаючі машини з боєкомплектом. Ну і ще подивіться відео епічного ураження дроном ЗСУ купи танкових мін росіян.